Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава третя, вірші з четвертого по одинадцятий. Надеяние же таково имамы Христом к Богу, не яко довольни есмы от себе помыслити что, яко от себе, но довольство наше от Бога, иже и удоволи нас служители быти нову завету, не письмени, но духу, письмя бо убивает, а дух животворит. Аще ли служение смерти письмены образовано в каменях, бысть в славу, яко не мощи взирати сыном Израилевым на лице Моисеево, славы ради лица его предстающия. Како не множае паче служение Духа будет в славе, аще бо служение осуждения слава много паче избыточествует служение правды в славе. Ибо не прославися прославленное в части сей за превосходящую славу, аще бо предстающее славою, много паче пребывающее в славе. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога, і Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Коли ж служіння смерті, вирізане на каменях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитись на обличчя Мойсея через славу минущого обличчя його, скільки ж більш буде в славі те служіння Духа, бо як служіння осуду слава, то служіння праведності тим більше багате на славу. Не прославилося бо прославлене у цій частині ради слави, що вона переважує, бо коли славне те, що минає, то багато більш у славі те, що триває.